Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Козін Сергій Олександрович народився 19 вересня 1991 року в місті Гребінка. Закінчив Гребінківську школу номер 4. За освітою електрозварник. Навчався у навчально-науковому центрі професійно-технічної освіти. У 2012 році проходив службу в лавах Збройних сил України. З 2012 по 2019 роки працював монтером у Гребінківській дистанції колії, учасник АТО та операції Об'єднаних сил. Мобілізований весною 2022 року та проходив військову службу молодшим сержантом. Загинув 5 червня 2023 року внаслідок бойових дій в селі Велика Новосілка Донецької області. Пам'ятаємо: вічна слава герою!